Перепис церков та храмів. В Івано-Франківську виготовлять схему розташування культових споруд. Створення даного документу ініціював департамент містобудування та архітектури. Чиновники кажуть, ідея виникла через проблематичність вибору місця для зведення нових храмів. Чимало придатних для цього територій в зв'язку з будівельним бумом останніх років виявилися вже забудовані іншими спорудами. Відтак, аби впорядкувати цей процес, вирішили розробити спеціальну схему.
По-перше, це буде сканування існуючої ситуації на предмет, які споруди вже є, на предмет дозвільної документації, на предмет документації дозвільної на землю, землекористування. По-друге, буде відскановано ситуацію щодо призначення, чітко написано буде, так, та культова споруда належить тій громаді, та культова споруда належить тій громаді.
Далі, кажуть, в департаменті архітектури візьмуться за відстеження перспективних місць для розташування нових храмів. Передусім в оновлену схему внесуть майбутні культові споруди в Вовчинцях, Крихівцях та Микитинцях, місце для будівництва яких передбачене в генплані забудови приміських сіл.
Ми хочемо, щоб місто, а разом з тим і, скажімо, громади, і релігійні громади розвивалося вшир, а не тільки скупчувалося в центральній частині в середмісті. Для того буде десь запропоновано, скажімо, нові місця на розташування культових споруд і, і ті, що передбачені діючими генпланами сіл. А також будемо працювати над тим, щоби, щоби знайти якісь ще інші додаткові місця.
Втім, бажання релігійних громад щодо розташування майбутніх церков чи каплиць не завжди співпадає із можливостями. Найбільшим каменем спотикання чиновники називають двори багатоповерхівок та паркові зони. Остаточну схему культових споруд Івано-Франківська обіцяють оприлюднити за два місяці. Відтак, після обговорення з громадами документ подадуть на затвердження сесії міської ради.